Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, аудит пенсійного фонду вперше в історії був проведений, про це я вже розповідав, але вийшли вже нові деталі. Нові деталі, яким буде рух далі, що ж будуть робити для того, щоб покращити ситуацію в пенсійному фонді. Нагадаю, Рахункова палата, забув назву, вибачаюсь, Рахункова палата провела аудит пенсійного фонду, знайшла тисячі порушень. Рахункова палата – це той орган, який перевіряє, як формується бюджет, як він тратиться, де зловживання і що потрібно внести, які зміни. Тобто рух коштів. І вона має доступ до всього. Вона може перевірити там освіту, медицину. І от вперше в неї руки добрались до пенсійного фонду. І не дарма вони туди добрались, тому що тисячі порушень, як на мене, це доволі таки багато. А якщо розібратись в деталях, ще аудит нам не оприлюднений повністю, як тільки його оприлюднять, ми зразу з ним розберемось, що там десятки, а то й сотні тисяч тих порушень. І от що ж вони прийняли, як на вашу думку, які будуть наступні кроки? Можливо, то більш пильний догляд за роботою пенсійного фонду, чи то буде більш пильний догляд і перевірка за пенсіонерами? От прямо зараз напишіть вашу думку, як то буде відбуватись далі. Тому розбираємося. Зараз вам розповімо детально про той аудит, да, що там знайшли, де найбільше порушень і подальше, яке буде життя пенсійного фонду, тому що то вплине на кожного пенсіонера без виключення, в якійсь мірі торкнеться, так. Але перед тим хочу подякувати вам. Вже я не знаю, скільки пенсіонерів мені в особисті, в коментарі написали повідомлення з тою чи іншою інформацією. От висвітлюється в мене якась тема, і вони дають роз'яснення, хто з нею стикався по тій темі, як вони то пройшли. І то дуже сильно допомагає. І та співпраця, то супер класно. Класно в тому плані, що в наступний раз ту новину можна вже говорити з деталями від людини, яка те все пройшла. Тому величезне вам дякую за інформацію. Таких вже людей дуже багато. Прям не вспіваю вам, чесно скажу, всім відписувати. Тому дякую вам величезне, буду намагатись відписати всім, поспілкуватись з кожним. Якщо у вас є якась інформація, то закликаю усіх глядачів Народної думки, діліться нею в коментарях. То є така співпраця, коли ви, пройшовши якийсь шлях, допомагаєте іншим, які навіть не здогадуються, як його пройти. Для вас то вже здається суперлегко, а для людини, яка ще того не робила, за голову береться, куди бігти, що кому казати. То при оформленні допомоги, при оформленні виплати, реєстрації на якомусь сайті.
Тому така от народна співпраця, то супер класно. Долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео. 1400 підписників завчора додавались на Народну думку. Це просто суперовий результат. І це все результат прямого ефіра, де ми отак просто ділились з вами думками і як ті чи інші проблеми вирішувати. Тож, така співпраця супер. Опускайтесь в коментарі, якщо знаєте питання, якісь відповіді на питання. Пишіть обов'язково, допомагайте один одному. Я буду максимально старатись допомагати вам і на основі ваших коментарів формувати наступні відео, щоб то було максимально корисно для вас. Тож, працюємо, я розповідаю про пенсійний фонд. Пенсійний фонд – це орган, да, це так звана держава в державі. Величезний орган з найбільшим бюджетом, ну зараз більший за нього лише бюджет Збройних сил України. То зрозуміло чому, так? Раніше найбільший бюджет був пенсійного фонду. Тобто, от, є держава Україна, і от стільки це займає пенсійний фонд всього обороту коштів України. Доволі таки немало, так, тому що на тисячу пенсіонерів, на жаль, зараз в Україні лише 945 працюючих людей, навіть не один до одного вже. Тобто наповнення пенсійного фонду потрібно шукати десь ще. Но разом з тим Рахункова палата пропонує значно скоротити видатки пенсійного фонду, не виплачуючи таких сумнівних пенсій, і провівши аудит, знайдено кучу порушень, з якими хочуть боротись. Перше порушення, ну не так порушення, а як неправильність рахування і потрібність перерахунку – це пенсіонери на тимчасово окупованих територіях і на територіях, де ведуться активні бойові дії. 9% витрат пенсійного фонду саме відходять на них. І списки там складаються, грубо кажучи, від руки, і деякі люди ще від початку бойових дій отримують пенсію, і пенсійний фонд взагалі не знає, чи є ті люди, чи нема, що з ними сталося, чи що сталося, чи вони дійсно ще отримують ту пенсію. Тобто нема ніякого підтвердження. Гроші з карточки здіймаються якось, а хто їх здіймає і як, того ніхто не знає. Пропонують там провести аудит. І друге питання – це найбільше порушення, це так звані пільгові пенсії або доплати до пенсії. Ну, я вже казав, да, що по деклараціям прокурорів їхня пенсія по інвалідності складає в середньому 16 тисяч гривень. І це і суддів, оце всіх, кого оформлена інвалідність. А якщо подивитись пенсії звичайних пенсіонерів, то вони набагато менші. Питання, звідки взялись? А тому, що їхня пенсія нараховується по-іншому. Вона нараховується відсоток від заробітної плати тої чи іншої людини на такій самій посаді. І от звідти такі суми. Тому пропонується перерахунок або передивлення пенсій Прокурорів, людей, що проживають в Чорнобильській зоні. До речі, за тих вже взялися, але мені здається, там більше все-таки постраждали звичайні люди, які там дійсно проживали, які дійсно там те радіоактивне забруднення. Но, тим не менше, якийсь процес пішов, ми поки розбираємося, в яку сторону пішов і як то все функціонує зараз. В гірних місцевостях і от всі ці і пенсії військових, так, тому що там дуже великі пільги також. Чому так взялися за це все і чим це загрожує простим пенсіонерам також? Взялися за це все, тому що в бюджеті пенсійного фонду зібралась така дирочка. Дирочка в 70 мільярдів. Все через те, що пенсіонери відсудили свою чесно зароблену пенсію. І от через неправильність нарахування раніше і дорахування зараз, а то не включено в бюджет загальний пенсійного фонду, виявилась діра в 70 мільярдів гривень. Доволі велика, да, якщо судити по обсягам нашого бюджету взагалі. І от, як її закрити і що буде з тими людьми, яким суд присудив, що пенсійний має виплатити, а їм не платять від слова взагалі. Ну, по-перше, їм мають частково погасити з залишків пенсійного фонду. Слава Богу, що вони такі є, да, тому що раніше не було, то раніше бюджет був мінусовий, тобто ще й не вистачало, бралися кошти в державі з податків. Тепер, слава Богу, в цьому році сказали, що буде залишок в 3 мільярди гривень. Но 3 мільярди і 70 – це доволі таки різні суми. Найбільшим ризиком є для всіх пенсіонерів, тому що аудит Рахункової палати присудив, по-перше, зробити зміни в законодавстві, і вони вже робляться для того, щоб отих 70 мільярдів перекрити, щоб їх не було в майбутньому. Тобто хочуть закрити всі пункти, по яким люди відсуджували собі чесно зароблені пенсії. В багатьох випадках то дійсно чесно зароблені, просто пенсійний їх нараховував невірно, а от через суд можна було добити справедливості. Хочуть закрити всі ці лазейки, тобто судитись буде вже безполезно в майбутньому, якщо то все закриють, і кажуть, що уряд вже над цим працює. І це забере в людей можливість збільшити свою пенсію, чесно зароблену, яку вона чомусь її пенсійний не оформив просто так, а тепер це хочуть прикрити. А друге, це вони пропонують посилити ідентифікацію пенсіонерів. Ми мільйон раз з цією ідентифікацією стикалися, да, і весь час то куча питань і куча ваших відгуків, що тому не дали, мені заблокували пенсію, а куди мені йти, не прийшла пенсія, а я за кордоном, як то все пройти. От, одним з процесів посилення ідентифікації стало те, що минулого року, ну вірніше вже цього, виходить, Початку цього року, коли була ідентифікація, 300 тисяч пенсіонерів не отримали пенсію. Це пенсіонери ВПО, які були переміщені до 22 року, да, до 14 лютого. І з цих 300 тисяч дуже велика частина, не пишуть поки що яка, думаю, що в звіті буде, не отримала пенсію далі, тобто не пройшла ідентифікацію. Я не думаю, що ті люди не захотіли пройти цю ідентифікацію. Можливо, вони просто або перше, їх вже нема тих людей, на жаль, от таке трапляється, а друге, вони десь за кордоном чи ще десь і просто не стали з цим заморачуватись. Тому готуємося до посилення ідентифікації, посилення перевірок. В першу чергу це буде стосуватись тих, хто отримує пенсію з різними надбавками і доплатами, да, там, за вредність, за проживання в якійсь території, там, за ще щось. От, в першу чергу буде перевірка їх, але під гарячу руку може попасти дуже багато. І слідкуємо уважно за пенсійним законодавством, тому що по словах Ольги Піщанської, а це голова цієї рахункової палати, уряд уже почав реформуватись. Реформи, які будуть включені в новий пенсійний бюджет, в нове пенсійне законодавство. Тож, уважно за цим спостерігаємо, щоб ви не були за бортом, щоб не сталося такої ситуації, що вас просто перестали виплачувати пенсію, яка чесно вами зароблена. Надіємося, що все буде проходити м'яко, але, як в нас зазвичай люблять робити, да, спочатку зробили, а потім підтягують всі остальні пункти, які вилізли по дорозі, і розбираються, що з тим робити далі. І багато людей просто оп, не отримали пенсію, і потім ходять, пояснюють, що ж це так, і місяць залишається без пенсії. Пенсіонеру місяць без пенсії – це доволі таки важко, коли то основне джерело виживання. Тож, я розповідаю, розбираюсь разом з вами, маєте що доповнити, пишіть в коментарях. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.